До бою готов.
Запобіжник. Вогонь!
Порівняно, бо тут маєш реально, трохи реальності. Реальності, коли звуки. Чуєш звуки, ти до них звикаєш. Більш зосереджений. Коли людина біля страху, вона більше соображає. Розумієш? Включає мозги. <laughs> Як кажуть народі. Розумієш?
До Івака, давайте, витягуємо.
Ложи його, давай.
Вам надо быстрее з відкритої місцевості свалить.
Блядь. Мене хотів казати. Міняйте, якщо устав. Давай, бігом. Автоматично все. Міняйте друг друга, хлопці. Бігом, бігом, вперед.
Дистанцію держим.
Блядь, зараз кину.
Так, ти щоб похудав, бля, за місяць.
Быстріше, быстріше, давайте. Точка евакуації там.
Загроза артилерійського обстрілу, в укриття! Швидше, швидше, швидше! Положили акуратно, не кинули.
А туди вниз.
Сховалися. Понесли, понесли, вперед! Осталось небагато, 300 метрів всього. Да, важко, да, виснажені, но побратиму треба допомогти.
Ще місяць назад я взагалі такого нічого не підіймав. Я взагалі теплична була людина, яка робота, дім, робота, дім. І життя на вулиці, в лісах і полях – це взагалі щось неймовірне. І, да, ну, романтика, може, вона і зараз появилася, але в перші дні тоді тої романтики не можна назвати. Тому що був тоді шок і відчуття жалості до себе в першу чергу. Ну, зараз прийшло розуміння того, що без цього просто неможливо. Ти повинен це все на собі носити, ти повинен це все мати, і ти повинен вміти цим всім користуватися. І це розуміння дає в першу чергу можливість тобі як солдату, як людині, як захиснику вирішувати в подальшому ті задачі, які будуть для тебе ставитись.
Я у захваті, да, дуже добра підготовка. Сподобалось. Важко. Важко, усталість. Ну, а так то нормально. Тут внятно все розказують, не спішать, вносять в голову на максимум, не так як на навчаннях. В навчаннях раз-раз пропустили, трум-бум, слідуючий, наступний, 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 так.
Дуже вражений. Інструктори супер. Прошлим навчальним центром. Це небо і земля. Тому я дуже вражений.
Готуємося до вечірніх стрільб по магазину. Заряджаємо.
Посередині дальня, четверта ближня, п'ята крайня дальня. Всі побачили? До бою!
Знов таки, злагодженість між колективом, який точно так же прийшов, не знаючи, не вміючи. Це все йде одночасно, обмін, це йде розуміння, що не тільки тобі може бути десь важко, десь тобі щось не виходить, ти тримаєш зброю, яку перший раз ти її ніколи не розбирав. Але ти розумієш, що поряд є люди, яким вони в таких же умовах. І коли ви плечем к плечу, ну, опять же, знаходячись, наприклад, в тій же палаці, грубо кажучи, кровать до кроваті, то ти вже розумієш, що у нього щось виходить, і в тебе щось виходить.
Таке, да, втомлені, але ще можна працювати. Буде легше в бою, 100%.
Кожен військовий має вчитися, мотивацію мати. Скоріша перемога. Во моя мета.
Група, вставай, до мене лицем дві шеренги. Насправді, мужчини, я пишаюсь тим, що я з вами в одному строю. Бо ви вже захисники, ви вже тут. Ви не втекли. Ви прийшли і будете з нами разом захищати нашу землю. І це дуже поважно і дуже почесно для вас. І для нас, що ви з нами. Ви самі відчуєте на собі, як це погано, коли немає вас кому поміняти. Але ви тут, ви мужчини, ви з яйцями. І я пишаюсь тим, що ви з нами. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!